Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіацентр Україна «Ukrinform». Продовжую свою роботу сьогодні. У нас на зв'язку зараз Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОДА, речник голови обласної військової адміністрації. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, хочу розпочати нашу розмову з останнього масованого обстрілу, який завдали в тому числі по Одещині. Ми знаємо, що Одеська область серед тих, в яких є великі проблеми з енергопостачанням. Тож, яка ситуація на сьогодні?
Ну, якщо говорити загалом про оперативну ситуацію, про безпекову компоненту, то наразі у нас сьогодні вже лунали сигнали повітряної тривоги. Відзначаємо певну активність ворожої авіації і розвідки авіаційної. Також ми говоримо про те, що залишається високою загроза нанесення ракетних та авіаційних ударів по території нашого регіону, зокрема як і по інших областях нашої держави. Зараз у Чорному морі знаходиться 11 ворожих кораблів, серед них 3 ракетоносії. Це можливий загальний залп ракетами морського базування типу «Калібр» 20 ракет. Щодо того обстрілу, про який ви спитали, який відбувся і були, на жаль, влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури 26 січня, то наразі, як відзначають енергетики, ситуація в Одеській області є найскладнішою з усіх областей нашої держави, тому що відбулися масштабні руйнування, і нагадаю, що такі ж влучання, на жаль, ворожі, були у нас ще 10 грудня минулого року, і на момент нового влучання наслідки тієї атаки теж, на жаль, не були ще повністю ліквідовані. Що стосується Наслідків ракетного обстрілу 26 січня, то ми говоримо перш за все про те, що було зруйновано енергооб'єкти, які живлять власне місто Одеса та Одеський район. І це стало на сьогодні головною причиною тих обмежень, які сьогодні теж існують у нашому місті та в Одеському районі, і, на жаль, і в інших територіальних громадах Одеської області. Якщо ми говоримо про формат відключень, то на сьогодні діють, продовжують вже кілька днів діяти екстрені відключення. Ми ще не говоримо про повернення до так званих стабілізаційних графіків. На жаль, електроенергія заходить у помешкання одеситів лише на кілька годин. Є потім доволі значні перерви, але це ті реалії, про які мусимо говорити. Трошечки менш складна, але теж вона складна по собі ситуація з електропостачанням в Ізмаїльському, Болградському, Білгород-Дністровському, Роздільнянському, Березівському і Подільському районах. Вони частково заживлені теж від пошкоджених енергооб'єктів, тому там напруга може подаватися до помешкань трошечки більше, ніж до мешканців обласного центру, і ще раз кажу, Одеського району. Сьогодні цілодобово продовжують працювати аварійні бригади, щоб ліквідувати наслідки ракетної атаки 26 січня. Найголовніше, що нам вдалося утримати критичну інфраструктуру. Критична інфраструктура, вона повністю заживлена. Я кажу про водопостачання, водовідведення і включення всіх крупних котелень, великих котелень. На жаль, маленькі котельні не всі працюють цілодобово, тому виникають певні проблеми з опаленням. Енергетики обіцяють, що за деякий час вони будуть намагатися повернутися до стабілізаційних графіків, але тут мова йде не про години, а більше про декілька днів, це як мінімум. Тобто зараз прогнозувати, що це відбудеться, я про стабілізаційні графіки вже буквально там завтра або через 2-3 дні, цих прогнозів ми робити не можемо і, звичайно, не будемо. Ситуація так, вона складна, вона не на межі критичної, тому що ми знаємо, що робити. Всі ці роботи, ще раз наголошую, проводяться цілодобово. Ну і критична інфраструктура – це те, що тримаємо і будемо тримати, тому що є альтернативні джерела електроенергії. Я кажу про лікарні, кажу про пологові будинки, ну і ті всі об'єкти, які вже я і зазначив.
Пане Сергію, не можу вас не спитати про соціальні настрої людей, тому що ми всі знаємо, що саме на Одещині окупанти, на жаль, але намагаються розштовхати ситуацію не на нашу користь, використовують такі масовані обстріли і відключення електроенергії у своїх пропагандистських цілях. Ми це вже бачили з вами. Тож які вони ці настрої, наскільки люди з розумінням ставляться до таких відключень?
Дякую за запитання. Воно є актуальним, тому що, користуючись нагодою, хотів би зараз подякувати мешканцям Одеської області і міста Одеси за те, що з розумінням, терпінням, найголовніше і витримкою ставляться до тієї ситуації, яка складається у нас на енергетичному фронті. Звичайно, некомфортно, звичайно, складно. Ми говоримо і про певні соціальні послуги, ми говоримо про навчання дітей в тому числі. І ще раз хочу подякувати за те, що люди розуміють, що відбувається. Дійсно, кожного дня відбувається фіксація вкидань різних інформаційних щодо стану енергетичного фронту, так само і питання мобілізації, вони розганяються телеграм-каналами, перш за все, які адмініструються з території Російської Федерації. Факти ті, як правило, потім не підтверджуються. Якщо і виникають якісь ситуації, то є пояснення щодо мобілізації. Це від наших військових, перш за все, ну а щодо енергетики, то теж є комунікація з людьми. І ще раз хочу сказати, що, звичайно, настрої зрозумілі, що людям некомфортно. З іншого боку, розуміємо, що сьогодні тил теж має проявляти свою єдність. Для нас це теж сьогодні фронт, і, сподіваюся, та комунікація, яка налагоджена з боку обласної військової адміністрації, такі ж самі розпорядження віддано і районним військовим адміністраціям, керівникам територіальних громад працювати безпосередньо з людьми і пояснювати ситуацію. Ну і найголовніше, що, звичайно, ми говоримо про постійну аварійну роботу, аварійних бригад щодо відновлення електроенергії. Сподіваюся, все-таки за певний період ми ситуацію зможемо трошечки покращити.
Пане Сергію, мабуть, в цей час дуже важлива якраз робота пунктів незламності. Чи працюють вони, чи мають люди можливість хоча б і поза межами дома підзарядити телефони і зробити якісь необхідні такі першочергові речі?
Звичайно, так, вони працюють. Понад 300 пунктів незламності є лише, наприклад, в місті Одеса, так само вони є в Одеському районі, і кожна територіальна громада має такі пункти незламності. Звичайно, найбільшою популярністю ці пункти незламності користуються в обласному центрі. Наприклад, позавчора у нас відзначали, було понад 3 тисячі людей, які скористалися послугами цих пунктів незламності. У вихідні дні додалися ще там буквально тисячі півтори, тобто в середньому говоримо про 3, 3,5 до 4 тисяч людей на добу, які користуються пунктами незламності. Вони є, вони працюють. Ще раз хочу сказати, є відповідна комунікація, якщо там якісь непорозуміння виникають. Але там є генератори, є можливість підключитися. Ну, я кажу завжди про ці пункти незламності, які працюють, ну, скажімо так, у форматі працюючого офісу або магазинів. Там людям теж надають можливість заряджати гаджети, щоб могли скористатися цими послугами. Так що така ситуація наразі, пункти незламності всі працюють.
І щодо роботи зернових коридорів, можливо, у вас є на цей час якісь новини щодо його функціонування?
Ну, звичайно, ця ситуація з електроенергією, вона призводить до того, що, перше, є сьогодні гнучкі графіки роботи портів Великої Одеси щодо зернової угоди, хоча найголовніша біда, і про це повідомляє і профільне міністерство, зокрема, те, що російська сторона саботує перевірку суден, які йдуть до портів Великої Одеси або вирушають від нас до портів призначення саме з перевіркою. І цей саботаж, він накладає відбиток на обсяги роботи зернової угоди. Якщо ми говоримо за тиждень, що минув, то 18 суден експортували 664 тисячі тонн продовольства з портів Великої Одеси. На жаль, це на третину менше, ніж це було поза минулого тижня. І знову таки я сказав, що головне тут не шторми, головне тут навіть не складнощі на енергетичному фронті, а це саботаж з боку Російської Федерації. І якщо ми говоримо про пункти призначення, то, зокрема, 60 тисяч тонн пшениці було відправлено до Кенії, 56 тисяч тонн до Бангладешу і 60 тисяч тонн української олії відправлено до Індії. Сподіваюся, що все-таки робота зернової угоди, вона поліпшиться і обсяги почнуть потихеньку зростати.
Дякую вам за цю інформацію. У нас є питання у студії. Прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Ukrinform. Агентство Анадолу повідомляло про плани турецької компанії Karpowership створити плавучі електростанції, судні електростанції в Румунії і Молдові для того, щоб постачати електроенергію Україні. Скажіть, будь ласка, чи є якісь подробиці щодо цього проєкту і його реалізації? Дякую.
Дякую за запитання. Вже нам доводилось на це запитання відповідати перед Новим роком, коли так само ця компанія поширила цю інформацію. Можливо, ці плани є, і тут треба вже з'ясовувати у цієї компанії щодо її ініціативи. Перемовин на регіональному рівні ніхто з нами не проводив, ніхто не звертався. З іншого боку, ми теж розуміємо, що для початку треба це обговорювати на державному рівні з відповідними профільними міністерствами. Але це та інформація, яку ви отримали з засобів масової інформації, зокрема з агентства Анадолу, так само отримали і ми. Оце все, що є на сьогодні.
Дякую вам за інформацію, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОДА. А наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині. У нас запланована панельна дискусія на тему «Як російсько-українська війна змінить інформаційну картину світу». Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!